Привіт, друзі! Сьогодні ми занурюємося в найсвіжіші трансферні вітри Барселони від Маркуса Решфорда та Адемоли Лукмана до Рафаеля Леао і нашого вихованця Хаві Сіменса. Тут ви почуєте лише перевірені реальні новини, ексклюзивні інсайди від провідних журналістів, гарячі чутки, а також дрібку пікантних футбольних пліток із-за куліс. Готові дізнатись, хто стане новим королем лівого флангу Блаугранес? Поїхали! Після того, як Ніко Вільямс остаточно відмовився переходити до Барселони, підписавши новий контракт з Атлетиком, керівництво каталонського клубу негайно переключилося на інші варіанти підсилення лівого флангу атаки. До списку пріоритетних цілей потрапили Маркус Решфорд, Адемола Лукман, Рафаель Леао, Хаві Сіменс, а також кілька менш витратних, але потенційно цінних гравців. На тлі наближення дедлайну реєстрації в Ла Лізі Барса активізувалася на всіх фронтах, прагнучи якнайшвидше вирішити це питання. Одним з головних пріоритетів став Маркус Решфорд. За інформацією Фабріціо Романо, Барселона розглядає його як альтернативу Луїсу Діасу, переговори щодо якого виявилися надто складними. Варіант з Решфордом здається більш реалістичним. Каталонці хочуть орендувати гравця з правом викупу, тоді як Манчестер Юнайтед волів би продати його одразу. Враховуючи, що новий тренер Юнайтед Рубен Аморім не розраховує на гравця та прагне завершити його відхід до початку предсезонки, угоду можуть оформити найближчим часом. Хансі Флік наполягає на швидкому підсиленні складу, щоб адаптувати нового вінгера до своєї схеми чотири три три. Наступний варіант – Адемола Лукман із Аталанти. Після зриву трансферу Вільямса Барселона звернула увагу на нігерійського вінгера, здатного ефективно діяти на обох флангах. Його швидкість, дріблінг і універсальність ідеально вписуються в модель Хансі Фліка. Однак ціна угоди близько п'ятдесят мільйонів євро потребує або продажу гравців, або серйозних зусиль для дотримання фінансових фейерплей. До того ж, Тоттенхем також виявляє інтерес до гравця, що може ускладнити конкуренцію за підписання. Рафаель Леао з Мілана виглядає як ще одна серйозна альтернатива. Його агент Джордже Мендеш уже мав контакти з Барселоною раніше, і зараз клуб повертається до обговорень. Фінансові рамки залишаються жорсткими. Мілан готовий розглядати пропозиції від вісімдесяти п'яти мільйонів євро. При цьому Леао не в захваті від нинішньої ситуації в Мілані, особливо після конфліктів з колишніми тренерами та провального сезону без єврокубків. Прихід Массіміліано Алегрі дещо стабілізував становище, але гравець досі розглядає варіанти із більш амбітними проектами. Для Барси це шанс, якщо вдасться знайти фінансове рішення. Хаві Сімонс – потенційний діамант на фланзі. Барселона серйозно замислилася над поверненням на Камп Ноу одного з найяскравіших вихованців Ла Масії останніх років Хаві Сімонса. Після етапів у П С Ж та Р Б Лейпциг талановитий півзахисник прагне нового виклику. Інсайдери сходяться на думці: Сімонс хоче залишити Лейпциг уже цього літа. Він офіційно попросив клуб розглянути його продаж, посилаючись на відсутність єврокубків у наступному сезоні. Каталонці вважають Сімонса ідеальним варіантом для підсилення лівого флангу атаки. Гравець з технічним стилем, чудовим дриблінгом і креативним мисленням здатен додати гнучкості та динаміки в схему Хансі Фліка. Його повернення в Барселону розглядається як можливість повернути не просто колишнього вихованця, а футболіста, який виріс і готовий дати команді нову якість.
Втім, шлях до цього трансферу не такий простий. За даними Барса Блаугранес, ціна коливається в діапазоні від сімдесяти до вісімдесяти мільйонів євро. Це співставно з пропозицією щодо Луїса Діаса, якого клуб, зрештою, не зміг собі дозволити через фінансові обмеження. Враховуючи суворі ліміти Ла Ліги, без серйозних продажів здійснити таку угоду буде вкрай складно. Тим часом інтерес до Сімонса активно виявляють Баварія, чотири клуби з Англії Прем'єр-ліги, серед них Арсенал, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем і Ньюкасл, а також німецькі команди на кшталт Байера та Борусії. У Баварії особливо високий інтерес. Клуб розглядає Сімонса як заміну травмованому Мусіялі та вже надіслав офіційний запит. Фабріціо Романо стверджує, що при адекватній пропозиції в межах сімдесят-сімдесят п'ять мільйонів євро Лейпціг відпустить гравця. Водночас він додає, що для Барселони така сума – серйозний виклик. За словами Флоріана Плеттенберга, каталонці вже зібрали досьє на гравця, але поки що спілкуються лише з його агентами і не вступили в контакт із самим клубом. Паралельно І Ес Пі Ен повідомляє, що англійські клуби стежать за розвитком ситуації та готові включитися в боротьбу, якщо Барса відмовиться від активних дій. На цьому тлі зростають ризики, що Сімонс опиниться в більш платоспроможній лізі, якщо каталонці не прискорять переговори. Утім, сам Хаві не приховує бажання повернутися в рідний клуб. За інформацією Футбол Еспана, він відкритий до переходу в Барселону, але лише за умови чітких гарантій ігрового часу, ролі в команді та довгострокового проекту. Його повернення сприймається як щось більше, ніж просто трансфер. Це символ нового курсу та спроба об'єднати минуле з теперішнім. Тактичний профіль Сімонса ідеально підходить під чотири три три Фліка. Він швидкий, технічний, вміє знаходити простір і активно бере участь у пресингу. Але повільність у переговорах і фінансові бар'єри можуть знову залишити Барсу без бажаного підсилення. З огляду на зростаючий інтерес з боку Баварії та А П Л, у каталонців залишається обмежене вікно для конкретної пропозиції. Зараз усе залежить від рішучості Барселони прискорити переговори та знайти фінансову модель, яка дозволить здійснити цей непростий, але потенційно цінний трансфер. Інакше клуб ризикує втратити Сімонса на тлі серйозної конкуренції. Станом на сьогодні Барселона зосереджена на переговорах із Ем Ю щодо Решфорда, а також активно моніторить ринок у пошуках ідеального балансу між фінансовими можливостями та спортивними цілями. Продажі гравців стають обов'язковою умовою для здійснення будь-якого великого трансферу. Клуб прагне завершити ключові угоди до кінця липня, щоб вкластися в терміни реєстрації Ла Ліги та забезпечити Фліку повноцінну підготовку з оновленим складом. Друзі, ну я хочу попросити вас підтримати це відео лайком і коментарем. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Дуже вам дякую. А ми продовжуємо. Френкі де Йонг – це гравець, чия постать міцно вписалася в історію сучасної Барселони. Ставши одним із ключових півзахисників Європи, він пройшов шлях від юного таланту з Аякса до справжнього лідера Блаугранас. Його вміння контролювати темп гри, будувати атаки з глибини та брати на себе відповідальність у складні моменти зробили його найважливішим елементом команди, особливо після відходу ветеранів, таких як Бускетс. Свою кар'єру в Барсі Френкі розпочав у дев'ятнадцятому році після гучного переходу з Аякса за сімдесят п'ять мільйонів євро.
Уже в дебютному сезоні він закріпився в стартовому складі, а в двадцять першому році блискуче проявив себе у фіналі Кубка Іспанії, забив гол і віддав дві результативні передачі. Приходом Хаві Ернандеса він став центральною фігурою нового півзахисту, а в сезоні двадцять три двадцять чотири регулярно надягав капітанську пов'язку за відсутності інших лідерів. У двадцять четвертому році він увійшов в історію клубу, забивши одинадцятитисячний гол Барселони, а за часів Хансі Фліка підтвердив свій лідерський статус, демонструючи високий відсоток точних передач та тактичну зрілість. Наразі, через п'ять років після переходу, Де Йонг перебуває на порозі нового важливого етапу. Ведуться активні переговори про продовження контракту з Барселоною. Сторони прагнуть узгодити усі умови якомога швидше, про що повідомили кілька авторитетних джерел, зокрема Фабріціо Романо та Трибуна. Повідомляється, що клуб і гравець максимально зацікавлені у продовженні співпраці. Однак процес продовження виявився не таким же й простим. Головною перешкодою стала ситуація з агентом Френкі. Його попередній представник Алі Турсун більше не бере участі у переговорах. Де Йонг подав до суду, щоб розірвати контракт з ним, що спричинило тимчасові юридичні затримки. На тлі цього до справи долучився відомий агент Піні Захаві, що може прискорити підписання. Його участь підвищує шанси на успіх. Захаві має величезний досвід у складних перемовинах і вже зводить позиції сторін. Сам Френкі, за повідомленнями джерел, демонструє максимальну лояльність. Він відмовився від інтересу інших клубів і чітко дав зрозуміти, що хоче залишитися в Барсі. У клубі це цінують і розглядають його як частину нової ери під керівництвом Хансі Фліка. Зараз усе вказує на те, що продовження – це лише питання часу. Політична воля, бажання гравця, підключення досвідченого агента і стратегічний інтерес клубу – всі ці фактори працюють в одному напрямку. Залишається дочекатися вирішення юридичних нюансів, і тоді Де Йонг остаточно закріпить свій статус лідера Барселони в наступному сезоні. Ну а щоб бути в курсі всіх важливих угод, несподіваних поворотів і ексклюзивних подробиць, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Попереду ще більше реальних новин, свіжих чуток і інсайдів. До зустрічі в наступних випусках, друзі.